Представники Лозівської громади долучилися до міжнародної програми «Ефективне місцеве самоврядування. Досвід Польщі в Україну» та протягом 5 днів вивчали, як працює система управління в польських гмінах. Про результати та враження після поїздки розповіла староста Смирнівського округу Алла Кривогуз.
З вами поділитися враженнями по поїздці до Республіки Польща. Ми були у відрядженні, наша делегація з нашої громади була в кількості шести осіб. Побували ми в шести гмінах. Поїздка була дуже пізнавальною, цікавою. Що хотілося б зауважити, що були такі напрямки, значить, були заклади освіти, соціального напрямку, і були на зустрічі із президентом гмін повіту і з бурмістром гміни міської. Побували ми у музеях, в центрах розвитку, побували ми у будинках «Сеньор Плюс» та також будинки соціальної підтримки.
Старости ознайомилися з організацією роботи місцевих адміністрацій, комунальних підприємств і закладів освіти, відвідали інфраструктурні об'єкти та обговорили з польськими управлінцями особливості розвитку територій. У центрі уваги відкритість влади, ефективна комунікація з мешканцями та залучення людей до управлінських процесів.
Знаєте, що прослідується у них, от куди б ми не зайшли, в який заклад, от у них історія. Тобто все время пересікається історія, які ми були. Коротенько, ну завжди в будь-якому, хоч закладі, хоч із бурмістром, тобто навіть зустріч підготовлена, починаючи там коротенько, але все пов'язано з історією, і вони показують свої шляхи розвитку. Тобто, ну от видно, що ось ми були, ось ми що пережили, і ось ми що маємо.
Громада висловила вдячність партнерам, адміністраціям гмін, Центру розвитку місцевого самоврядування та координаторам проєкту Діані Барановій і Віктору Нестеренку за підтримку та відкритість до співпраці.